Так, хотів показати свою приспособу для натягування дротику на рамках. Ну, взяв таку доску, щит любий може, ну, в кого що є, не знаю. Це в мене старого вулика лежака з пропілом всередині. Так, закрутив під верхній брусок. Візьму рамку, покажу. От. Щоб верхній брусок упирався, я його закрутив вздовж. Можна будь-який брусок, можна це, ну, у мене була така. Щоб верхній брусок упирався повністю по всій длині, бажано. Бо тому що, якщо буде з одного боку, так як знизу, то щоб воно трошки не шаталося, десь не перекосювалося, воно вже за одне виставляє так якби угол рамки. Бо поставив це. І знизу такий упорчик теж. От, по ширині. Воно легенько заходить, якраз рівно по ширині. Не треба, щоб він дуже плотно, просто цей. А вже з боків, коли йде під цю рамочку, звідси і звідси. Тут я такий зробив трошки маленький, ну, любу, я не знаю. Любе там загнув якусь железячку, не знаю, з чого-небудь можна взяти. І коли заскладаю рамку, щоб вона в мене йде так трошки плотно, бачите, щоб брусочок він трошки так як вигинається. Він не сильно, але трошки вигинається. Щоб він вигинався. Коли ми от беремо, натягаємо проволоку, от так у мене зроблено для натяжки. От такий держачок, ну, як обично продаються ці в пасічних магазинах, такий дешевенький, там любий. От, йде держачок такий. Закручую, щоб воно легенько крутилося. І ставлю ще такий кусочок трубочки собі для того, щоб коли от вже зробилося, коли проволока сидить просто так, без цього, то вона так якби робить такі петлі. І воно загинається, завертається, і потім трошки важко проходить. Ну, в рамку, коли натягаєш, воно робить цю петлю. Якщо цю петлю буде сильно натягаєш, воно рветься. Пасічники знають. От я показую, як я це роблю, як воно виглядає у роботі. Беру рамку, рамка робиться отак на руках, на сидячи, коротше, не треба ніяких особих приспособ. От, ціляємо просто проволочку. Зразу натягаєш більше отак, щоб хватало на всю рамку, і все, один раз. І просто натягуєш. Проселив. Ну, дуже йде швидко, я не знаю, ну, може там хвилина від сили, я не знаю скільки. У кінці я отак просто закручую. Не б'ю ні скобою, ні якими цвяшками, просто так набагато скоріше, я не бачу потреби в тім, щоб... Бо той цвяшок у роботі, Вже бачу, коли тут забивають цвяшок, то коли дві рамки ставиш докупи, таку вуликове, то він буває теж десь там трошки чіпляє, десь виступає. А так закручуєш, воно ще проще. І, ну, сам бачиш, воно набагато скоріше виходить, ніж забивати той цвяшок, закручувати, потім добивати. Чи навіть скобою. Ну, це, звісно, я показую, як я роблю. Тепер як натягаю. Поставив оце. Ну, беру раз, раз, раз. Так підтягнув. Можна повторити ще. От. Все. В кінці зажав. І так само закручую, як на початку. І відкусуєш. І відкусуєш проволоку. Все. О, воно прекрасно натягнуто, нормально, рівненько, все. Нічого тут вже не треба, ну, підтягати цими спеціально, не забув, як воно називається, натягувачі. Все, воно так може стояти навіть і рік стоять рамки, вони нормально всі натягнуті, нічого воно не попускається. Бо планочка, вона зараз йде так якби чуть-чуть, так якби ще вигнутий брусок. От боковий брусок, бокова планочка, вона ще чуть-чуть як вигнута. І так воно прекрасно воно тримає. І все.